Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
У давні часи, коли зима тільки починала прощатися з лісами і полями, існувала легенда, яка передавалася з покоління в покоління. Це була історія про останні зимові чари, магію, яка мала покинути світ із останніми сніжинками, але залишала після себе відчуття чогось неймовірного і загадкового. У лісі, на самому його краю, жила маленька дівчинка на ім'я Аліса. Вона була дуже допитливою і завжди прагнула дізнатися більше про навколишній світ. Аліса жила в маленькому будинку з мамою та татом і часто вирушала на прогулянки лісом, щоб погратися в снігу чи допомогти мамі зібрати ягоди на зиму. Одного ранку, коли перші промені сонця почали ледь-ледь пробиватися крізь зимову імлу, Аліса помітила щось особливе. Здавалося, весь ліс був покритий не просто снігом, а чимось, що світилося м'яким, магічним світлом. Сніжинки в повітрі танцювали, немов маленькі феї, і навіть дерева здавалися живими, ніби вони мали свої таємні секрети. Аліса вирішила, що сьогодні вона дізнається, що це таке. Вона наділа теплу куртку, взяла свій улюблений рюкзак і вирушила в ліс. Крокуючи серед дерев, вона відчула, як магія зимового лісу огортає її, даруючи відчуття тепла і спокою, хоча навколо було холодно. Погляд Аліси зупинився на старому дубі, який, здавалося, мав щось особливе. Його кору покрив тонкий шар льоду, а з-під неї виглядали маленькі іскристі крапельки, що сяяли у світлі сонця. «Що це?» – прошепотіла дівчинка, підходячи ближче. Раптом дуб зашумів, і з його гілок впала маленька сніжинка, що майже одразу перетворилась на сяючу зірку. Аліса витягнула руку і зловила зірку, яка швидко почала танути, залишаючи в руках легкий, прохолодний дотик. «Це останні зимові чари», – сказав тихо незнайомий голос, який раптом пролунав із дуба. Аліса озирнулася і побачила стару жінку з білими, як сніг, волоссям, що сяяла, як сама зима. Вона була одягнена в довгу сріблясту накидку, що переливалася в сніговому світлі. «Ти бачила, що відбувається з лісом, Алісо?» – спитала жінка, посміхаючись. «Ці останні зимові чари залишаються тільки для тих, хто вірить в магію природи. Вони зникнуть, коли прийде весна. Але тільки той, хто розкриє їх секрет, зможе побачити справжню красу світу».
Аліса відчула, як серце її забилось швидше. Вона завжди любила природу і магію лісу, але ніколи не здогадувалася, що це так важливо. «Як я можу дізнатися більше?» – запитала Аліса. «Ти повинна йти за знаками», – відповіла жінка. «Вони будуть тобі підказувати правильний шлях. Але будьте обережні, останні зимові чари – це не просто магія, це сили природи, і вони мають свої правила. Ти повинна навчитися їх розуміти і приймати». Жінка усміхнулася і зникла в снігу так швидко, як і з'явилася, залишивши Алісу на самоті з її думками і загадками. Але Аліса була вперта, і вона знала, що це не кінець її пригоди. «Я буду шукати ці знаки», – прошепотіла вона, – «я не залишу це просто так». І так разом з останніми зимовими чарами почалася нова подорож Аліси, де вона мала розкрити всі таємниці лісу, зрозуміти, що означають ці чари, і, можливо, знайти відповідь на питання, яке вона носила в серці з дитинства. Чому зима така особлива? Зараз, коли всі навколо готувалися до приходу весни, Аліса знала одне – магія зимових чар була ще не завершена. І чим більше вона шукала, тим більше відкривалася їй унікальна таємниця цього світу. Аліса стояла біля старого дуба, уважно вивчаючи кожну деталь навколо. Вона згадала слова загадкової жінки про знаки і вирішила, що настав час досліджувати ліс глибше. Вона зрозуміла, що кожен крок, кожен подих у цьому місці – це частина великої магії, яку треба зрозуміти. Зібравши всю свою сміливість, Аліса почала йти по лісі, уважно придивляючись до лісу та дерев. Незабаром вона помітила дивне явище. Кілька сніжинок повільно кружляли в повітрі, ніби танцюючи, і щоразу, коли вони падали на землю, залишали на ній незвичайні візерунки, візерунки, які нагадували карту. Аліса вирішила йти за цими сніжинками, і чим глибше вона йшла в ліс, тим ясніше ставала її мета. Вона відчувала, як зимова тиша змінилася, стала спокійнішою, а навколо з'явилися інші сніжинки, що ставали більшими і яскравішими. Нарешті, після тривалої подорожі, вона дісталась до маленького озера, яке було покрите кригою. На поверхні льоду вигравали сяючі візерунки, схожі на небесні сузір'я, а на самому озері стояла фігура, яка нагадувала величезного оленя з розгорнутими рогами. Аліса підійшла до озера і, незважаючи на холод, доторкнулася до льоду.
Вона одразу відчула теплоту, яка розливалася від її пальців по всьому тілу, немов знову повернулася та сама магія, яку вона відчула біля дуба. Це не просто озеро, прошепотіла Аліса сама до себе. Це, мабуть, серце цієї зими, де зберігаються всі її останні чари. Раптом серед тиші знову пролунав знайомий голос. Це була та сама жінка з білим волоссям. Ти дійшла до серця зимових чар, Алісо, сказала вона, з'являючись біля озера. Але чари не можна було просто забрати або вивчити. Ти маєш зрозуміти, як вони працюють, як вони переплітаються з твоїм серцем і твоїм розумом. Аліса почала розуміти, що чари зимового лісу – це не лише магія природи, а й частина її власної душі. Вона повинна навчитися не лише отримувати, а й давати, допомагати природі, взаємодіяти з нею, і тільки тоді зможе по-справжньому оволодіти силою цих чар. Аліса глибоко вдихнула і вирішила, що наступного разу вона повернеться в ліс вже з іншою метою. Вона повинна зрозуміти не лише магію, а й свою роль у цьому великому світі. Наступного дня Аліса прокинулась рано, але коли ще тільки-тільки розцвітало небо. Ліс, який вона залишила напередодні, був так само загадковий і тихий. Вона знову вирушила далі, почувши внутрішнє покликання, що вело її назад до озера. Але цього разу її серце билося швидше. Вона була готова до нових відкриттів. Крокуючи крізь снігові простори, Аліса помітила, що з кожним її кроком навколо з'являються все нові знаки від маленьких сніжинок, що мерехтіли в повітрі, до великих тріщин на льоду, що нагадували малюнки з іншого світу. Вони вказували її шлях, і вона слідувала за ним вперто й рішуче. Коли Аліса знову дісталася до озера, вона побачила, що змінилося все. Тепер озеро було не просто крижаним, а наче відкрите в інший вимір. На його поверхні з'явилися блискучі кристали, які сяяли відблисками сонця. Із них виходили тонкі світлові промені, що танцювали в повітрі. Це новий етап чари, сказала та сама стара жінка, яка з'явилась перед Алісою, немов із самого неба. Ти вже набагато ближче до розуміння цих сил, але чари, які ти бачиш, не є просто зовнішнім світом, це відображення твого внутрішнього стану, твоєї готовності відкрити серце для чогось більшого. Аліса стояла, дивлячись на ці світлові промені, вона відчувала, що це щось більше, ніж магія.
Це була частина її самої, її надії, її мрії, її бажання змінювати цей світ на краще. "Що я маю зробити?" – запитала вона. Стара жінка усміхнулася і підняла руку, вказуючи на небо. "Ти повинна дозволити цьому світу пройти через тебе. Пам'ятай, що саме ти вибираєш, яку магію використовувати, ту, що робить добро, чи ту, що може завдавати шкоди. Ти носій цих сил, і твоя сила в твоїй чистоті намірів". Аліса з глибоким подихом закрила очі, її серце наповнилося теплом. Вона розуміла, зараз їй потрібно відкрити своє серце, але для того, що ще не зрозуміло, але що так само манило. І ось перед її очима почали спливати образи, образи майбутнього. Вона бачила себе в ролі того, хто не тільки приймає чари, а й вчить інших використовувати їх на благо. Вона бачила ліс, що оживає під її руками, і сніг, що тане, відчуваючи тепло і світло. Але раптом вона знову відчула, що щось невидиме заважає їй остаточно зробити крок у цей новий світ. Між її бажанням і реальністю стояла невидима стіна. "Ти ще не готова, – тихо сказала жінка. "Ти маєш ще навчитися прощати, звільнити своє серце від всього, що тримає тебе назад". Аліса відкрила очі і зрозуміла, що її подорож тільки починається. Вона повернулася, щоб пройти ще багато шляхів і пройти усі труднощі, щоб стати справжнім носієм цієї чудової магії. "Я повернуся, – сказала Аліса з впевненістю, – і я знайду відповідь". І знову, зробивши крок у незвіданий світ, вона вирушила в подорож. Аліса вирушила в подорож з новим відчуттям мети. Вона тепер знала, що їй слід знайти відповіді не лише в зовнішньому світі, але й всередині себе. Ліс, що раніше здавався дивовижним і містичним, тепер був її другом, який допомагав їй відкривати істину. Сніг хрустів під її ногами, а кожен крок здавався частиною якогось великого ритуалу. Вона відчула, як все навколо оживає: дерева, сніг, навіть вітер. Все це було частиною магії, яка вела її вперед. Але чим глибше вона йшла в ліс, тим більше вона помічала, що щось змінилося. Колишня тиша лісу тепер була порушена, вітри ставали сильнішими, а сніг був густим. Вона почула, як це все збільшується, немов щось потужне готове прокинутися.
Аліса зупинилася, подивившись на дерево, яке стояло попереду. Воно виглядало таким же старим і величним, але тепер на його корі з'явилися дивні руни. Вона підійшла до нього і торкнулася кори. Як тільки її пальці доторкнулися дерева, руни засвітилися, а голос старої жінки знову заповнив ліс. Ти прийшла, щоб зрозуміти більше, Алісо, але ти повинна прийняти свій шлях. Іноді, щоб дійти до кінця, треба пройти через власні страхи. Аліса стояла, слухаючи. Вона відчувала, як цей ліс, цей світ пробуджує в ній нові сили. Вона знала, що вона має йти далі, але дещо їй бракувало, точніше відповідь на одне питання. Як мені стати тим, ким я повинна стати? Як знайти справжню силу? І раптом серед дерев з'явилася нова постать. Це був величезний білий олень, що спокійно підходив до неї. Його очі були мудрі й спокійні, ніби він бачив все, що сталося в лісі за тисячі років. Олень знизив головою, і Аліса зрозуміла, що вона повинна піти за ним. Ліс відкрив для неї новий шлях, і вона не могла відмовитися від цієї можливості. Вона покрокувала за оленем, знаючи, що це може бути саме тим, чого вона так довго шукала. Вони йшли разом, і Аліса відчувала, як навколо знову все наповнюється магією. Це був шлях, який відкривався тільки для тих, хто вірив в себе. В лісі все ставало яскравішим, і її серце наповнювалося надією. Вона була готова до нових випробувань, але знала, що ще є багато питань, на які їй доведеться шукати відповіді. Але зараз перед нею був новий шлях, нове відкриття, і всі ці чудеса ще тільки починалися. Аліса йшла разом з білим оленем через ліс, і хоча сніг покривав все навколо, ліс був теплим, наповненим світлом і енергією. Олень ніби водив її за собою, привів до великої древньої печери, що ховалася в глибині лісу. Її вхід був вкритий снігом, але Аліса могла побачити, як зсередини ледь-ледь виходить світло. Перед тим, як увійти, олень зупинився і поглядом вказав на печеру. Тут ти знайдеш те, чого шукаєш, сказав олень тихим голосом і раптом зник, як примара. Аліса розгублено стояла, дивлячись на темний вхід, але щось всередині неї вело її вперед. Вона зробила кілька кроків і опинилася в печері, де температура різко знизилася. Але з кожним кроком навколо почали з'являтися світлячки, і вона зрозуміла, що це було лише перше з чудес. Кожен крок попереду був мовби входом до іншого світу.
Далі вона побачила величезний зал, в якому лежали стародавні камені, покриті дивними символами. Вони світилися м'яким лагідним світлом, ніби вони оживали від її присутності. Серед них стояв великий камінь, на якому вигравали тонкі лінії світла, як музика, що лунає в самому серці лісу. Аліса підійшла до каменя і знову відчула знайомий теплий голос. Ти знаходишся на межі, Алісо. Цей камінь – це те, що відкриває перед тобою портал до нових сил. Але для того, щоб його розбудити, ти повинна відпустити все, що тримає тебе назад. Всі страхи, сумніви, неуважність до себе. Аліса затремтіла, бо їй стало зрозуміло, що її внутрішня сила залежить від її здатності вірити в себе і звільнитися від, від минулих переживань. Вона глибоко вдихнула, подумала про все, що сталося з нею до цього моменту, і вирішила. Вона готова відпустити всі старі сумніви. Вона поклала руку на камінь, і світло стало яскравішим. Символи на камені почали змінюватися, а сама печера наповнилася чудовими візерунками, як зірки на небі. Все, що Аліса бачила, почало розцвітати і танцювати навколо неї, але раптом камінь застиг, і темрява, що була в печері, змішалася зі світлом. Аліса відчула, що знову щось перешкоджає їй дістатися до кінця цього шляху. Ти не можеш пройти без розуміння своєї мети, почула вона новий голос. Цей світ має залишати свою магію лише тим, хто готовий повністю прийняти себе. Аліса закрила очі, відчуваючи, як її серце наповнюється теплом і спокоєм. Вона зрозуміла, їй потрібно ще пройти більше шляхів, зрозуміти більше про себе, аби стати справжнім носієм цієї магії. Але те, що вона відчувала в той момент, було найважливішим. Шлях не закінчувався тут. І хоча вона могла б залишити печеру, все ж було ясно, що ще попереду багато чудес, які чекають на неї. Я повернуся, тихо сказала Аліса, відчуваючи внутрішній спокій і рішучість. Я знайду відповідь. Але що буде далі? Що чекає на неї після того, як вона знайде своє справжнє призначення? Це ще невідомо, але одна річ була очевидною – подорож Аліси тільки починається. Аліса стояла на порозі нового світу, розуміючи, що її подорож лише починається. Камінь, що світився, тепер був мовчазним, але в її серці залишалася впевненість. Вона зробила важливий крок. Вона відчула, як магія лісу пронизує її душу, ніби весь ліс з його чарами чекає, щоб вона розкрила останню таємницю.
Аліса обернулася і ступила до виходу з печери. За її спиною лунала мелодія, музика, яку створював сам ліс. І хоча вона не мала всіх відповідей, вона знала, кожен крок, кожне відкриття веде її до нового розуміння себе, світу і магії, бо обвиває кожен листок, кожну зірку. Вона пішла назад через ліс, і в кожному русі снігу вона відчувала в собі нову силу. Ліс більше не здавався їй темним або страшнішим. Вона розуміла, що тут, серед цих чарівних дерев і снігових гір, знаходяться всі відповіді, і коли знову прийде час, вона буде готова вирушити у нову подорож, повну чудес і відкриттів. І хоча ліс і його чари залишилися загадкою, Аліса тепер знала одне – справжня магія в кожному з нас, і тільки через віру в себе ми можемо знайти і пройти через найтемніші місця до найяскравіших світів.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.